Доброго дня, мене звати Олександр Старовойтенко, я президент громадської організації «За життя без шкідливих звичок». А спільно з ресурсним центром ГУРТ впроваджуємо проєкт третю школу, третю всеукраїнську школу самодопомоги. Хочеться відмітити, що пройшло вже три сесії, сьогодні закінчується школа, і група була дуже, дуже професійно підібрана, тобто керівники, лідери своїх осередків взяли активну участь. І на сьогодні, ну, можна констатувати, що в регіонах, таких як Харків, Скадовськ, Київ, вже є повноцінні групи, і вони вже дають, скажімо так, перші ростки. Із окресних регіонів також люди отримують цю інформацію і запроваджують цю технологію соціальних змін. По-перше, хочу сказати, що це дієва технологія, яка дає можливість людям дійсно взяти відповідальність за своє життя в свої руки, не надіючись на якісь там бюрократичні органи, самим вирішувати свої проблеми, об'єднуючись, долати труднощі, долати будь-які перепони, досягати мети. Ця школа була підсилена тренінговими, тренінговим компонентом, який складався із, ну, на меті було, аби люди, які будуть займатися цим напрямком, дійсно мали фундамент під ногами і могли передавати цей досвід, адже найголовніша проблема нашого суспільства – це занижена самооцінка. Чому? Тому що в недалекому прошлому дійсно
Во-первых, на втором
цій системі, яка працювала, і для неї було важливо мати, мабуть, не людей, які
На первом этаже, на втором этаже Я выступаю.
хочуть розвиватись, а просто виконавців. Тому, долаючи безпорадність свою, піднімаючи самооцінку, люди ставлять мету, змінюють своє життя і змінюється життя навколо, в родині, в громаді, в суспільстві. Таким чином всім стає краще. Дякую.